Якщо не помиляюсь, найбільший розмір був 15 чи 20 тисяч доларів. Зараз вже точно не скажу. Але перші враження були досить неочікувані, коли нам попросили в нас генератори, дизель-генератор. І де його взяти, а Бог зна. Досвіду ніякого не було, ніяких стосунків там не було. І хтось мені в Фейсбуці написав, а звернись до Чечоткіна. Я кажу, а хто це? Це володар розетки. Ну, думаю, блін, чорт його знає, людину я не знаю, ніколи з нею в житті не спілкувався. Я в Фейсбуці йому написав так і так, що якщо є можливість. Він на протязі години відгукнувся, і ми домовились зустрітись наступного ранку на Печерську, на Дружбі народів біля Дому мебелі. І саме тоді я познайомився очі в очі зі Славкою. І мене, чесно кажу, шокувало, коли під'їхав Порше, з нього вийшла людина і самотужки з заднього сидіння почала витягати дизель-генератор безкоштовно. І це на мене справило таке враження досить... Я був шокований, чесно. Зараз у нас з Славою чудові стосунки. Дуже приємно, що реально чимало підприємців, досить заможних людей, вони і допомагали, і допомагають. Переважна більшість з них, до речі, не бажають будь-якого розголосу. І іноді це не зовсім потрібно, бо, на жаль, от, до речі, яскравий приклад. 95-й квартал. Ми то знали, що хлопці дуже активно допомагають. А вони весь час просили не розголошувати. Чому? Тому що все-таки переважну більшість коштів вони заробляли на співпраці з Росією. Врешті-решт, все одно це вийшло на загал, і я так розумію, все в них, всі проекти по Росії закриті. Є чимало ще інших і діячів культури, і підприємців відомих, які допомагали. І зараз допомагають.